Привіт, ви на каналі.
Привіт, ви на каналі Артем Макс Лайф.
І сьогодні у мене день народження. Ми приїхали в найбільший аквапарк Європи. Ось він знаходиться. Називається він Suntago. Є навіть мультик такий. Е, він знаходиться біля Варшави. Того я вже дуже хочу їхати туди. Ой, точніше, іти, то пішли. Я вже слюні в мене вже течуть.
У мене теж. Бай.
Ми зайшли всередину цього здоровенного аквапарка. Да, Максик?
Да.
Дуже тут гарно. Тут є трошки їжі, морозиво, шейки.
Моє улюблене.
Макса улюблено, да. Дивіться, а тут ще типу водоспад. Тут написано було тільки що падало Сантьяго. Пішли. А, ти йдеш? Воно наша мама, папа. Погодка у нас буде гарна. Як бачите, трошки у нас хмарки. А це карта аквапарка. Подивіться, який він здоровенний.
Тут не тільки аквапарк.
Тут не тільки аквапарк.
Ось тут горки, ось тут якісь басейни з хвилями, а тут, мабуть, саунарії якісь.
О, оце дуже круто, оце да, круто. Ось о. А це що? А отут можна на досці плавати.
Угу, угу.
Вообще круть.
Дивись, вон, дивись ці.
Це покажи. Ага.
Це мені.
У мене ж часи є. А дивіться, які в мене часи.
Dzień dobry, można wejść, bo my na saunę.
Як думаєте, куди ми першим ділом ідемо? Може, зразу в піцерію, як думаєте, ні? Я хочу от сюди дуже.
А можна скейтборди?
А потім подивитися якісь здорові гірки. Обалдеть.
Ну, пішли?
Зараз ми підемо розімнемо кісточки за за
Я?
Я не тільки кісточки, я і голову розм'яв.
Як водичка?
Кайфік. А так попу масаж робиться. Посиділи в джакузі і йдемо.
Басейн.
Пішли. Він виходить на вулицю. Ви розумієте його розміри? О, ми в пальмах будемо жити чи що? Містер крокодил і містер крокодайл. Це справжні дерева?
Ну, справжні дерева, да?
А?
Чого ж ні?
Боже.
Угу.
Холодна вода, тепла.
Така сама, як в джакузі?
Сьогодні четвер, дванадцяте вересня. Мало б не бути людей, але тут стільки людей. Ми думали, що тут буде десять, максимум двадцять, але тут стільки народу, що капець.
Зараз ми в басейні і будемо чекати хвилі, і ми будемо на них купати п'ять хвилин.
Хвильки по п'ять хвилин. Ось вони вже почалися. І півгодини між ними перерва.
Яку хвилі?
Враження ніби на морі. Шторм.
Зараз ми вийдемо на вулицю. Дома пішли. Буль-буль. Там є маленькі гірки для дітей. Там є, типу, штучки, які тобі роблять масаж. Але я не хочу туди. Це для, не для мене, це більш для дорослих. А зараз ми по- підемо по річці. Дуже прозора вода і, кстати, якщо ви будете ниряти без окулярів, вода вам в очі не буде пекти, тому що тут не пече. Море б дуже було б тепло.
Ми ж тепер не доженемо цих дітей.
Досить. Максу по морді.
Класно? Аварія? Аварія? Так, стоп, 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 не спіши. Зараз буде поворот, Максим. А у нас пішов третій раз. Третій круг. Погода прекрасна. Ідеальна. І не жарко, і вода тепла, не холодно. Але це будній день. Я не розумію, люди працюють чи ні? Чи так, як ми?
Я можу помилятися, але гірки працюють з першої години. Ми покупалися там і ще там. Бо нам залишилось ще п'ятнадцять хвилин і, можливо, будуть гірки. Я вже дуже чекаю. І, кстати, і, можливо, ми будемо до... До якої вечора ми будемо? Може, до шостої то коли?
Скільки зможете.
Давайте до шостої. <laughs> Ну, п'ять хвилин до, відкри... до відкриття гірок. Подивіться, які та, яка там черга здоровенна. Просто капець. Якось не сильно зараз хочеться туди йти.
Ну, люди сходяться. Потрішки виходять з вулиці, з басейну. І всі йдуть на гірки.
Oh my God, подивіться, просто капець. Я не знаю, але відчуття такі, наче ми зайшли в якийсь другий світ.
Уже хтось кричить.
Та ну капець, подивись. Капець.
Це для дітей.
А я піду, можливо, на ось ці. Дивіться, як вони підтягнуться, спеціальний механізм є.
Ліфт. Як в унітазі.
Давай, го! О, мамочки!
Ну як?
Прекрасно.
Я просто трошки холоднова. Почесно.
На цю підемо?
Ні, я не хочу.
Чого? Йдемо.
Я хочу на
Дивись, як кльово з'їжджаю.
Коротше, дуже смішно. Нам не дозволили в телефон взяти, але ми його принесли в карманах. І тепер ми можемо знімати далі.
Ну, див, дивно, чому не можна сюди з телефоном.
Отака. Може,
Ось, давайте подивимося, які тут є гірки. На сто двадцять сантиметрів. Бачиш, одна, два, три, чотири, п'ять гірок. На третьому поверсі шість, сім. А, тут, мабуть, треба ще дивитися далі на кілограм.
Але скільки? Я скажу, що в мене сто тридцять шість. Ні.
У тебе сто тридцять чотири.
Ух.
Ну, дивись, яка черга.
Ага, ладно. А ми підемо з папою ось сюди.
Бачиш?
Куди? А де скільки механізми там?
Ідемо на білу гірку, зараз з'їдуть наші хлопці з білої, тому що вони всі закриті. І по факту не особливо видно, що всередині відбувається. Он там уже Тьома на старті. Максим теж. Артем поїхав. Що відбулося?
А він, він трошки його штовхав.
Ти загримів? Ай-яй-яй.
Ще разок.
На цю гірку пуска... пускають тільки там, де є сто сорок сантиметрів і сорок кілограмів. Тут мій папа буде їхати зараз. Бо мене не пускають.
Знову папи нема. Ще раз знімемо. Ну що, дивись, є папа?
Нема. Поки що.
Як нема?
А де?
Нема. Ще раз. Так, швидкість двадцять один кілометр за годину за три тридцять три секунди. Твій результат. Як відчуття?
Ну, нормально, але щоб на ній їхати, там треба відштовхуватися і стрибати.
Добре. А в кінці потім дуже трусить?
А?
Дуже трусить в кінці?
А, ні, в кінці не трусить, але дуже болить спина, бо тобі треба так прогнутися, щоб ти постійно летів.
Ага.
Але нічого такого в цій доріжці немає. Не пускаю дітей до сорока кілограмів, але я не знаю чому.
Або, мабуть, нема маси, щоб не вилетіли. Поплили у булочці. А куди? Не зрозуміло. Так, ну ми стоїмо в чергу на чорну гірку. Стоїмо вже хвилин двадцять. Будній день. Людей просто тьма. Але спробуємо з'їхати на цих кругах.
А, чорт.
На чорні, да. До речі, не можна йти з годинниками і з цепочками.
А з такими можна.
Ну, це крючки. І з телефонами теж чогось не пускають, але ми трошки пронесли. Клас, да?
Ага.
Швидкість. О! О, Боже, скільки ми їдемо довго! Чого тримаєшся?
Баба.
О, Боже! Мені вже погано. Ти на розслабоні?
Ніхто не бачить.
Так, це у нас Джаманго, річка пригод. А ось час роботи. Тобто прикол в цьому аквапарку в тому, що, наприклад, він відкритий з десятої години, але от такі гірки, річки починають працювати десь з години тринадцятої, десятої, тринадцятої. Тут береш собі круг і пливеш. Почекайте! Зачекайте мене! Артема перевернуло. Що? Його зараз виженуть. Там ще тьотя є. Ой, давайте зачепимося. Артем! А ну залізь! Це, мабуть, люди, які чекали своєї черги. І вони не дочекалися на ці атракціони. Інтер'єрчик невеселий. А що взагалі?
Тут справжні скелети.
Да.
Скелети реально.
Що?
Скелети.
Справжні скелети є, так. При цьому всьому треба максимально не намочити. Дайте мене. Телефон. Ой, Боже, в мене вже голова закрутилася.
Максу не сподобалось, що його потримали під водоспадом. Устраює папі розгон. Як тобі ця річка? Пригод? Були в тебе пригоди?
Норм... Два і три. Знаєш що?
А. Ти в мене обштовхнувся? Нормальний. Дуже швидка річка, да?
Зараз ми йдемо їсти піцу. Тож тут є піца. Я вам тепер не советую відкривати очі у воді, тому що мене так тепер печу, що я навіть ходити не можу.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Тёма, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Тьома. Happy birthday to you. З днем народження, сонце.
Давай!
Ще, ще. Все.
Ми заказали дві піци, одну карбонару і другу не знаємо. Але піца дуже смачна, начебто там була написано італійська. Того на другому поверсі є ресторан. Там є морозиво, піца, начебто попкорн.
Максик, як піца?
Ні, ну на що можна показати просто?
Бачиш, яке тоненьке тісто, да? Смачно?
Але пускайте свої.
Але дуже жарко, да? На другому поверсі.
Дуже.
І джунглі. На другому поверсі ресторан, де можна поїсти. Ми, до речі, брали білет на Family на чотири людини, двоє дорослих, двоє дітей. І у вартість білета вже входить сто злотих на ресторан. Ми заплатили п'ятсот сорок злотих за цілий день. І сто злотих вже включено в ресторан, що не потрібно оплачувати. Тобто ви замовляєте все, що зверху сто злотих, ви платите вже при виході. А люди чекають хвильки. А ми йдемо на гірки далі.
Пішли хвильки. Найбільша глибина метр вісімдесят, і сюди з дітьми не дозволяють. Тут дорослі, а з дітками можна там ближче до берегу.
Бу.
О! Ти що робиш? Холодними руками. Підемо ще на хвильки потім?
Ну да. Ну, я хочу багато спокійно, тому що тут багато людей.
Ну, багато людей, да. Але менше, мабуть, не буде.
Стоїть, можна порелаксувати, подивитися на хвильки і послухати музло. Якщо у вас пакет мокрий, можна поставити його сюди. Подивіться на шпіль. І моє нове волосся ось таке.
Сухе?
Е, ти мені лисину зробила.
Таких сушарок, до речі, багато по зоні, де релаксити.
Капець, як так швидко.
Боже, як задом страшно.
А що страшного, я не розумію?
Піднімай ручку.
Я не розумію.
Все, вилазимо.
Ото круть було вообще. Ну що ж, наш влог підбігає до кінця. І прийдеться нам закінчити оцей чудесний е, день народження мій.
День.
Я Ми вам показали багато цікавого в цьому аквапарку. Він, ще раз кажу, найбільший у Європі. Представляєте його розмір? І ми ще не на всіх гірах побули. Деякими гірками ми не могли бути з камерою, тому що нас розкрили хтось. Не знаєш, що це Макс, ні? Ні.
Ну, тому що по росту ви не підійшли. Наступного разу, може, приїдемо і вже буде ок.
Наступного разу ми приїдемо з окулярами, будемо ниряти, показувати всякі трюки, як завжди, да, Макс?
Да.
А ти нічого не хочеш сказати?
Скажи тоді, що тобі найбільше сподобалось тут?
Мені коротше найбільше сподобалось гірки і басейн.
Е, гірки оці такі там, де річка, можна плавати чи ні? Чи гірки, на яких кататися?
Мама штуку там не вирізала так.
А, я поняла. Там, де спускатися чотирьом можна на велико...
А розказати вам супер круту гірку?
на великій таблетці. Угу, давай.
Я вам розкажу одну гірку. Ви коли заходите в аквапарк, піднімаєтесь на п'ятий поверх, сама перша чорна, вона виходить на вулицю, і коли там є одне скло, ну десь два-три метри, і можна побачити касу і весь торговий центр оцей наш.
Там, де ми проїжджали. Але на вулиці зробили, що вона не прозора, да?
Да. Там було просто дуже сильно фонариків.
А яка тобі найбільша горка сподобалась?
Найбільше сподобалось Пепсі.
Гірка? Мгм.
Якщо ви сто сорок, то вам можна. Якщо ні, то я глохну один раз вдарився дубкою. <laughs> Того мені було, якщо чесно, не сильно приємно. Того сто сорок я якось не сильно хочу знову. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а це пісня, що визивається «Волни». І хвиль.
Знову хвилі?
І на цьому на мене закінчиться. Раз, два, три.
<laughs> Як пройшов твій день? <laughs> Ідемо ще на заключній цій хвилі.